У Вашингтоні. Поки Київ та сусідні області у диму і страждають від наслідків аномальної спеки, Барак Обама намагається привернути увагу світу до глобальних кліматичних змін. Він перший американський президент, який впродовж свого терміну на посаді відвідав арктичну частину Аляски. Сам побачив наслідки глобального потепління і зустрівся з американцями, чий добробут і традиційний спосіб життя тануть просто на очах. Юлія Ярмоленко далі.
Лише говорити про глобальне потепління було замало.
17, 1951.
Обама вирішив побачити все на власні очі.
This glacier's lost about a mile and a half over the last couple of but the pace of
Цей льодовик відступив на 1,5 милі, це 2,5 кілометри, за останні кілька століть. Але з кожним роком темпи танення стрімко зростають.
the reductions of the glacier are accelerating.
Оглядаючи вразливі красоти національного парку Кенай Фьордс, американський лідер ще раз наголосив: кліматичні зміни потребують негайних дій. Сем Адамс із Інституту світових ресурсів пояснює.
The impacts that are happening.
Вплив кліматичних змін можна бачити уже нині. Це не щось із далекого майбутнього. Танення льодовиків як приклад. Льодовики нині найбільш вразливі за усю історію спостережень. І це результат кліматичних змін.
На завершення свого триденного турне Аляскою президент Обама подався до віддалених рибацьких селищ. Місцеві щороку втрачають землі та засоби до існування через підвищення рівня води та ерозію берега. Зустрічаючись із рибалками із містечка Ділінгхем, Обама зазначив, необхідно зробити все, аби захистити їхній традиційний спосіб життя.
Represents not just a critical way of life that has to be preserved. It also represents
Цей регіон репрезентує один з найважливіших природних ресурсів, які є у Сполучених Штатах.
this is one of the reasons why we have shut off oil and gas exploration in this region.
Це одна з причин, чого ми маємо припинити видобуток нафти і газу у регіоні. Він занадто вразливий, і тому для нас дуже важливо убезпечити його усіма можливими засобами.
It's too fragile, too important for us to be able to.
Впродовж усього турне президент Обама постійно наголошував на одному – необхідності зберегти природні ресурси для наступних поколінь.
Ми маємо зробити усе, щоб наші онуки змогли це побачити.
Make sure that our grandkids can see this.
Юлія Ярмоленко.